Переселенці такі залишаться без виплат. Старі пенсії, багато змін в школах, дуже багато змін в школах. Новий календар – все це з сьогоднішнього дня. Я вітаю всіх з першим вересня і давайте потрошечки будемо розбиратися. А що ж з сьогоднішнього дня для нас міняється? Міняється дуже багато всього. Давайте по порядку. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З першого вересня на українців чекає чимало змін. Що стосується соціальних виплат, що стосується пенсій, що стосується тих, в кого дітки пішли в школу, дуже багато змін. Дуже багато змін в зв'язку з ось цією нинішньою ситуацією. Дуже багато змін в церковному календарі. Отже, давайте почнемо з пенсії. У вересні передбачається підвищення розміру пенсії, тобто натомість певні групи пенсіонерів, вони отримають а, додаткові виплати від ООН. Я знаю, що дуже багато моїх підписників, вони дуже, ну, скептично, скажімо так, ставляться до всього цього, тому що а, багато хто подавав заявки, нічого не отримав і просто вже не вірить в цю допомогу. Але а, влада обіцяє, влада обіцяє, не знаю як на цей раз, чи буде, чи не буде ця виплата, але обіцяють, що до кінця цього року, дивіться, е- взагалі, щоб, щоб ви розуміли, не передбачено ніяких жодних нових індексацій. Тому розмір пенсії залишиться незмінним, крім випадків, коли пенсіонерам виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят. Тобто ці групи отримують е, відповідні надбавки. І ось нинішнього року пенсіонери, які досягли вісімдесят років і більше, вони продовжують отримувати додаткову пенсійну виплату в розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Тобто пенсіонерам віком сімдесят п'ять вісімдесят призначено надбавку чотириста п'ятдесят шість гривень, пенсіонерам віком сімдесят сімдесят п'ять додаткові триста гривень. І слід зазначити, що мінімальна пенсія, вона залишається незмінною. Незмінною. Тепер щодо виплат від ООН. Дивіться, починаючи вже з цього місяця, будуть виплачувати, ну, принаймні обіцяють, що будуть виплачувати а, а, надбавки тим пенсіонерам, які отримують менше трьох тисяч гривень. Тобто, а, приміром, людина отримує там дві п'ятсот. От їй, щоб було три, ось до цієї цифри три тисячі, будуть виплачувати по п'ятсот. Тобто, в залежності від того, скільки людина отримає і три тисячі, ось ця різниця буде виплачуватись. Це буде допомога від ООН. Ну що ж, побачимо, наскільки все це буде правдою, але принаймні нам це обіцяють. Далі, зміни для В П О. Ну тут серйозно взялися за В П О, скажу вам так. Деяким категоріям внутрішніх переселенцям просто перестануть виплачувати допомогу. Що відбувається? Йдеться про а, тих людей, які м, зробили якісь а, великі покупки. Приміром, купили там нове авто, або якусь земельну ділянку, там квартиру, будинок, неважливо, якщо це понад сто тисяч гривень. Тобто ось такі великі покупки, там є депозит, чи там купляли іноземну валюту і так далі. Тобто все, що більше ста тисяч гривень, все, вже допомогу отримувати не будуть. От і все. Тому, ну, що ж скажу, добре взялися за, за В П О, дуже добре взялися. Скоріш за все, просто вже немає грошей, немає грошей платити людям. І ось вигадують ось такі різні, різні нюанси для того, щоб просто не платити. Тобто людина там, не знаю, могла і справді щось дуже важливе купити для там свого ж будинку, де там тимчасово мешкає, чи квартири, чи ще щось, або, не знаю, можливо, і справді там на той депозит там поклав щось, або ще щось, або там поміняв десь гроші, може, для дитини. А вже все, вже можуть а, забрати гроші і не давати більше від держави. Далі, тариф Ж К Х. А в вересні начебто, що нічого не буде мінятись. Тобто в уряді наголошують, що фінансування регіональних бюджетів дозволить підтримувати комунальні підприємства і не підвищувати тарифи для населення. Отож, поки що, поки що можна е, не переживати, скажімо так. Е, далі. Далі дуже багато змін для школярів. Дуже. Діти будуть вивчати мінну безпеку. Уроки можуть тривати до кінця червня. Іноді в школах будуть забороняти використовувати телефон. І це не єдині нововведення. Давайте почнемо з формату навчання. Міністерство освіти радить школам самостійно обирати формат навчання. Тобто в пріоритеті, звичайно, очний варіант, особливо для початкових класів. Але для цього установи мають бути забезпечені і укриттям, і здатним умістити всіх учасників навчального процесу. Тобто школи також можуть організовувати, ну, називаємо так, посмінне навчання або там змішане, там день очно, наступний там онлайн і так далі. Впродовж року керівники закладів зможуть змінювати взагалі формат навчання. Також батьки школярів зможуть обрати інший варіант навчального процесу, якщо їм не підійде той, що в школі. Ну, ось такого плану будуть моменти. Далі навчання до, а, і в червні теж. Тобто а, обіцяють, що буде все це до двадцять восьмого червня.
Тобто червень включно. Продовжили все це для чого? Щоб надолужити ймовірні вимушені перерви в освітньому процесі, оскільки експерти прогнозують відключення електроенергії цієї осені і взимку. Ось так. І, до речі, ще планують збільшити зимові канікули, тож діти будуть вдома довше. Навчальний, новий навчальний курс буде, оновлення шкільних предметів. Тобто Міністерство освіти та науки спільно з ЮНІСЕФ розробляють практикум з мінної безпеки для школярів. Тобто цей курс будуть викладати всім дітям, інформацію адаптують під кожну вікову групу, і педагоги вже створили навчальні посібники для вчителів. Також на уроках інформатики більше уваги будуть приділяти саме новим, новітнім тематикам. Зокрема, це будуть уроки і про штучний інтелект, і програмування, і так далі. А ось предмет там «Захист України» планується перевести лише в практичний формат. Тобто дітей навчать, як надавати медичну допомогу, як орієнтуватись там і біля дронів, як управляти дронами і так далі. Тобто ось так. До речі, спрощений курс буде для дітей, які перебувають за кордоном. Тобто раніше школярі, які через війну виїхали за кордон, вони мали відвідувати іноземну школу і за бажанням навчатись дистанційно в українській. Однак тепер діти зможуть проходити лише шість-вісім годин український блок, залежно від класу, це там українська мова, література, історія України, а там географія і так далі. Інші базові предмети учні будуть вивчати в місцевих школах. Ось так. І церковний календар. З вересня віруючі відзначатимуть церковні свята вже за новим новоюліанським календарем. Тобто, зокрема, в перший осінній місяць є три великі свята. Дуже-дуже великі свята. Дорогенькі, а, я хочу, я хочу всім нам побажати якнайскорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть себе. А, давайте будемо молитися за, за наших хлопців. А, і особливе звернення для тих, в кого безвісти зникли, в кого загинули рідні. Я розумію, як це тяжко, бо я в такій же ситуації, як і ви. В мене брат вже вісім місяців як безвісти зник. Тому молимося за наших хлопців, молимося за тих, хто пропав, молимося за тих, хто воює. Молимося за всіх. Завдяки нашим військовим ми з вами живі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.